ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС за цей тиждень перетворилася на головного антигероя інтернету, яку всі зараз обговорюють, навіть забувши про повістку із Пі Діді, її колишнім. Головною новиною цього тижня стало скасування туру ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС This Is Me Live у Сполучених Штатах Америки через проблеми у сім'ї Джей Ло. Американська зірка планувала цей тур як грандіозне повернення на вершини хіт-парадів. Друзі, всім величезний привіт! Мене звуть Марина. Сьогоднішня тема – це все, що стосується ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС і істинних причин, чому люди не хочуть йти на її концерт. Якщо тема вам цікава, то, будь ласка, долучайтеся. З вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, а ми розпочинаємо. Останні 5 років ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС було особливо не до музики. Вона була активно зайнята випуском іменних колекцій взуття, парфуму і спідньої жіночої білизни. Потім Джей Ло не могла відмовитися від зйомок у фільмах із чималим бюджетом, в тому числі «Поцілунок жінки-павука», «Моє піратське весілля», «Мати», «Шифр» і «Атлас». Але найбільше зусиль протягом останніх років ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС доклала до того, аби воз'єднатися з колишнім коханим кіноактором Беном Аффлеком. Гастролі ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС мали пройти на підтримку 9-го студійного альбому This Is Me Now. Було заплановано цілих 30 концертів по Канаді та Сполученим Штатам Америки. Перше шоу було датоване 26 червня у Орландо. Фінальний концерт мав відбутися 17 серпня у рідному місті артистки у Нью-Йорку. Я дуже засмучена та спустошена тим, що підвела вас. Знайте, будь ласка, я б не робила цього, якби не відчувала, що це абсолютно необхідно. Обіцяю, що відшкодую вам це, і ми знову будемо разом. Я вас так сильно люблю. До наступного разу, підписала ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС повідомлення для своїх шанувальників. Представники співачки заявили, що ДЖЕННІФЕР бере відпустку, аби побути зі своїми дітьми, зі своїм чоловіком, близькими, рідними. Співачку та актрису навіть висміяли після оголошення про відміну туру за сімейними обставинами до такого ступеню, що ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС навіть довелося закрити коментарі у соціальній мережі Instagram. Інтернет-спільнота вважає, що ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС прикривається особистими моментами та вважає справжньою істинною причиною скасування туру жахливий продаж квитків. Пропоную сьогодні заглибитися у деталі цього питання, у коріння проблеми і подумати, якою справді можуть бути причини скасування туру ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС. Для цього пропоную повернутися трішки назад, у 2021 рік, коли ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС зійшлася зі своїм екс-коханим, екс-бойфрендом Беном Аффлеком. Влітку 2022 року пара одружилася, і приблизно в цей час ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС розпочала роботу над дев'ятим студійним альбомом This Is Me Now. Альбом співачка анонсувала у 20-ту річницю платівки This Is Me Then, відразу позначивши, що це буде свого роду сіквел і що він буде присвячений поновленому роману із Аффлеком, Із чудовою баладою Dear Ben Part 2. Реліз Дженніфер Лопес підтримала цілими двома проектами. Перший проект – це фільм This Is Me Now, A Love Story. Це своєрідне байопік, історія про пошуки себе, про пошуки справжнього кохання. Студія спочатку залучена як продюсер, вважала ідею занадто експериментальною, тому Дженніфер Лопес довелося фінансово вкладатися самій і самостійно фінансувати цей проект. Одразу скажу, що фільм вийшов 16 лютого і він не став откровенням ані в фінансовому плані, ані в творчому плані для Дженніфер Лопес. У Штатах за перший тиждень було продано лише 14 тисяч копій. Другий проект – це документальний фільм про роботу над фільмом та над альбомом. І з Беном Аффлеком справа дуже погіршилася після фільму The Greatest Love Story Never Told, тобто найбільша історія кохання, про яку ніколи не розповідали, де Бен Аффлек і Дженніфер Лопес прокоментували свої відносини, які відновилися після такої довгої перерви. У фільмі Бен Аффлек заявив, що коли вони зійшлися, він одразу попередив Дженніфер, що він не хоче ніяких стосунків у соціальних мережах, але потім я зрозумів, що вимагати цього нечесно. Це все одно, що виходити заміж за капітана і говорити: "Ну, я не люблю воду", говорив актор, запевняючи, що вони намагалися знайти певний компроміс у стосунках разом із Джей Ло. Паралельно 15 лютого було анонсовано тур Дженніфер Лопес. Спочатку він називався This Is Me Now, The Tour, акцентуючи увагу на новій платівці Джей Ло. Важливий акцент, важливо сказати, що попередній альбом Дженніфер Лопес виходив у далекому 2014 році, тож у квітні, коли стало зрозуміло, що немає того аншлагу і ажіотажу, очікуваного та потужного музичного камбеку Джей Ло не сталося, все-таки команда разом із Дженніфер Лопес вирішили піти на таку хитрість і перейменували тур і назвали його This Is Me Live із припискою про Greatest Hits, про найкращі хіти. До цього у березні співачка скасувала цілих 7 концертів. Вона ссилалась на логістичну помилку, хоча інсайдери стверджують, що причиною відміни стали низькі продажі. Весь травень взагалі став кошмарним для Дженніфер Лопес, випливло багато особистого. Таблоїди наперебій почали писати про проблеми в шлюбі Джей Ло та Бена Аффлека, стверджуючи, що Бен був не в собі, коли одружився з нею, і пророкували швидке розлучення пари. Від In Touch Weekly ми дізналися тоді, я в Telegram-каналі це анонс писала, про те, що Бен Аффлек з'їхав нещодавно від коханої, цитата інсайдера: "Їм, ймовірно, доведеться продати будинок мрії, який вони шукали 2 роки. Вони ніколи не перестануть кохати один одного, але вона не може його не контролювати, а він не може її змінити. Неможливо, щоб це тривало". Джерела, близькі до пари, стверджували, що Бен Аффлек більшу частину взагалі свого часу проводить далеко від Джей Ло. Він зайнятий на зйомках їхнього проекту у Лос-Анджелесі. Він не грає у фільмі, Але він у менеджменті компанії, яка знімає цей фільм, а Джей Ло активно працює над туром і залишається у Нью-Йорку. Потім, 24 травня, на Нетфліксі виходить фільм «Атлас» за участю Дженніфер Лопес. Джей Ло там зіграла вчену, геніального дата-аналітика Атлас Шеперд. Режисерське крісло зайняв Бред Пейтон. Фільм добре дивляться, але відгуки були розгромними. На сайті Rotten Tomatoes було лише 19% позитивних відгуків. Рецензенти відзначають провал практично в кожному аспекті фільму. Це стосується і сюжету, і спецефектів, персонажів. Критики найбільше чіпляються до наступних причин. По-перше, у фільмі немає нічого нового за темою відносин людини та технологій. По-друге, акцентують увагу на сумнівну комп'ютерну графіку. І третьою причиною називають нестачу оригінальних ідей і шаблонність сюжету. Десь за всіма цими типовими діалогами, заплутаним сюжетом, попередньою дією та дивно марними постановками в «Атласі» Брейда Пейтона ховається гарна ідея. Жаль, що творці фільму так її і не знайшли. Написав Вільям Бібіані у колоночку для The Wrap. <laughs> Плюс користувачі соціальних мереж підозрюють після інтерв'ю, які промоутили цей фільм, що Дженніфер Лопес має якісь контри і не знайшла абсолютно connect зі своїм колегою Стерлінгом Кей Брауном. Стерлінг тролив у багатьох інтерв'ю Дженніфер Лопес під час спільних інтерв'ю, і особливо він чіплявся до того, що Дженніфер Лопес стереотипізує своє пуерториканське походження, акцентуючи увагу на тому, що Дженніфер Лопес не дуже гарно розмовляє іспанською мовою. Аудиторія підтримує слова Стерлінга Кей Брауна, і їм також цей аспект у Джей Ло не подобається. Виходячи з усіх обставин, які я перечислила, 31 травня прогриміла новина про відміну концертного туру Дженніфер Лопес. Насправді для подібного роду новин було обрано правильний час для публікації новини перед вихідними, це п'ятниця, всі будуть думати про своє, про відпочинок, тому вони вирішили трішки згладити масштабність цієї новини. За офіційною версією, Дженніфер бере перерву, аби побути з дітьми, сім'єю, близькими друзями, але офіційна версія, як ви самі розумієте, ще більше провокує обговорень, додумувань. Можливо, насправді у них там катастрофа у відносинах із Беном Аффлеком або проблеми з дітьми. Інтернет-спільнота впевнена, що головна проблема криється саме у поганих продажах, і саме ця причина є найбільш імовірною серед думок у підписників. Частина з них посміються зі співачки, яка, здається, надмірно повірила в себе, ну а провалившись, вирішила прикриватися особистими справами. Вона не пам'ятала, що має дітей, коли оголошувала тур. При цьому Variety вирішили також <laughs> зайти у цю тему, і вони вирішили трішки прогулятися у білому пальто, так сказати, опублікувавши колонку, текст якої зводиться до того, що Дженніфер Лопес не люблять у суспільстві через те, що вона сильна, потужна, успішна жінка. Автор веде свою думку в тому напрямку, що нам, як суспільству, треба подумати над своєю поведінкою, що ми себе представляємо як суспільство. Вся стаття зосереджена на зображенні Дженніфер Лопес як такої ікони, і феміністичної в тому числі, поваленої патріархатом. Частина підписників, звісно ж, зловтішається, вона сприймає це як кармічну справедливість, Згадавши, що вагома частина її хітів заспівана іншими людьми – Ашанті, Наталією Рамос, Крістіною Мілан, які навіть не отримали належного кредиту. У очах публіки це ще раз доводить те, що Джей Ло дійсно є посередньою співачкою, вона не має таких потужних вокальних даних, як у Крістіни Агілери, наприклад. Свою велику роль у цій історії відіграло погане ставлення Дженніфер Лопес до обслуговуючого персоналу, і в тому числі до колег по цеху, деяких зіркових колег. Людям здавалося, що її екранні персонажі, екранні героїні Дженніфер Лопес, яких полюбили шанувальники творчості артистки, відображають саму Джей Ло. Думали, що вона повна шляхетності, інтелігентна, творча, проста, чарівна, що саме це характеризує Дженніфер Лопес. Але Джей Ло почала, як ви знаєте, частіше з'являтися у списках найбільш зарозумілих, грубих, капризних зірок. Після цього відбувся, звісно, тектонічний зсув у розумінні фанатів, і цей факт став повною несподіванкою і розчаруванням. Почали гуляти історії, що колись просте дівчисько родом із Бронкса настільки задерла свій ніс, що вона вже не вважає за людей представників таких простих професій, але важких, як стюардеси, офіціанти. Дженніфер Лопес ніколи не опуститься до такої дрібниці, як поспілкуватися напряму з людиною, яка хоче з нею поспілкуватися. Коли необхідно звернутися до зірки, людям доводиться звертатися не безпосередньо до знаменитості, а до її свити, до асистентів і чекати на відповідь. Ну а історія про жуйку та її асистента – це взагалі без коментарів. Гуляє багато історій про те, як Джей Ло не вважає за людей продавців-консультантів, прислугу, покоївок. Одного разу Дженніфер Лопес навіть посприяла звільненню покоївки, яка просто попросила у неї автограф. Дженніфер Лопес не варто нічого просто швирнути в обличчя продавцю у бутіку, наприклад, купу купальників або купу одягу, який вона міряла або планує поміряти, та спокійно піти до примірочної. Видання пишуть, що Дженніфер Лопес не стала якось водночас такою. Вона такою була ще з самої, самої молодості, вона дуже легко ображала в інтерв'ю навіть своїх колег по цеху. Виявляється, що Дженніфер Лопес навіть на дух не переносить взагалі представників такого зіркового сузір'я, як діви, і категорично відмовляється працювати з тими, хто народився з 23 серпня по 22 вересня. Цією історією поділилася акторка Хізер Моріс у подкасті Just Saying with Justin Martindale. За словами дівчини, її деякі друзі, знайомі танцюристи, які брали участь у кастингу для шоу співачки, розповіли, як Джей Ло відмовила всім представникам цього знаку. Вона увійшла до кімнати і сказала: «Дякую, хлопці, ви так старанно працювали. Підніміть руки, якщо в кімнаті є діви». Потім вона подивилася на них і сказала: «Дякую, що прийшли». Їм довелося піти після цілого дня прослуховувань, сказала дівчина. Ця дія Джей Ло характеризується начебто тим, що Вона не любить, коли у дів все сплановано до дрібничок, тоді як ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС віддає перевагу невеликій частинці хаосу у житті. Шанувальники пов'язують ці забобони із її попереднім коханим Марком Ентоні. На секундочку, неоплачуване прослуховування тривало з 10 години ранку до 6 години вечора. Ну, просто це якийсь дійсно абсурд. Коротше, діви, тримайтеся, ми не ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС, але вважаємо, що такого відношення ви точно не заслуговуєте, тому обіймаємо вас. Також ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС неадекватно реагує на фанаток Бена Аффлека. Відома ситуація, коли Джей Ло нецензурно відшила фанатку, яка кричала Бену Аффлеку про любов з автомобіля, який проїжджав повз зірок. Відвали, сучко, не забарилася із відповіддю Джей Ло і добряче повеселилася і посміялася над цим, хоча її знімали папараці, вона знала, що її знімають, але вона так вчинила. Бен тоді роздратовано грюкнув дверцятами машини. Ніколи не варто недооцінювати слухача, глядача. Йому частіше за все важливо, що стоїть за фасадом, що стоїть за зовнішністю. Тож загалом дуже логічно, чому захоплення цією зіркою закінчилося. І можна навіть сказати, що не дивно, що комусь у відповідь на новину про турне хочеться сказати: блін, вона заслужила, вона так себе поводить, так їй і треба. Звісно ж, не буду стверджувати, що це правильна реакція, але в чомусь вона логічна, в чомусь зрозуміла для людей. Повертаючись до низького попиту на квитки ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС, можна згадати світове турне Мадонни, Тейлор Свіфт, Бейонсі, тобто де зали були просто переповнені. Люди чекають на виступи своїх улюбленців. І ще невеликий, але показовий аспект: за повідомленням The Post, ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС мала підписати контракт із MGM Grand для проведення резиденції у Лас-Вегасі у 2025 році. Проте, коли керівники MGM побачили, що тур ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС продається важко, а тепер взагалі був скасований, то вони хочуть вийти із угоди, тому резиденція поки що не світить ні ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС. Важливим аспектом провалу продажу квитків на новий тур ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС є й те, що співачка втратила свою релевантність за останні 5 років. У неї немає нових хітів, у неї немає сильного особистого бренду. Для порівняння, якщо поговорити, наприклад, про унікальну торгову пропозицію, якщо порівняти, наприклад, її з Тейлор Свіфт, у Тейлор все зрозуміло. Вона відома як співачка, вона відома як songwriter, а її слава йде після цього. Ну а стосунки з Тревісом Келсі – це просто як додаток до образу Тейлор Свіфт, і вона може навіть цим не ділитися, бо її основний акцент все-таки на музику. Якщо говорити про Селену Гомес, то вона популярна більше як особистий бренд, її шалена кількість підписників, вона популярніша в цьому більше навіть у акторській і або музичній кар'єрі. Селена плюс до цього продає косметику, налаштовується на повний перехід у акторство, підігріває інтерес спірними відносинами із Бенні Бланко і своїми реакціями на вагітність Хейлі Бібер, але це Селена, її такою люблять. Так само і з Ріанною, наприклад, вона глибоко пішла в бізнес, материнство, колаборації з брендами, націлилася на китайський ринок зі своїм косметичним брендом Fenty Beauty. Проте на 100% я впевнена, що якщо Ріанна оголосить про те, що в неї буде турне, то квитки розберуть за один день, <laughs> якщо не за години. Її фанати зголодніли, вони чекають цю новину роками. За такою ж схемою Джей Ло можна поставити десь, Наприклад, в одному ряду із Селеною, але Дженніфер Лопес не випускала справжніх хітів. Вона є на виду, вона залишається A-лістером, але вона не відома більше як співачка. Вона приймає участь у Met Gala, вона приймає участь у показах, займається брендами, займається зйомками. Її настільки багато, але не в тому, в чому вона цінна. Так, Дженніфер Лопес вірила у фантазію того, що вона досі на плаву, що її участь у показі Версачі, виступ на Супербоулі, романи з Беном Аффлеком тримають її на плаву, на минулому рівні, як співачку. Для суспільства це просто виявилося як ностальгічна хвиля. Ви ж пам'ятаєте, що паралельно поверталася мода 2000-х, плюс вона знову вийшла у тій самій сукні Версачі, і почути про воз'єднання Бенніфер також людям було приємно. Але зараз команда Дженніфер Лопес розчарувалася, тому що Дженніфер не стоїть в одному ряду із Тейлор Свіфт або Бейонсі. Очікувати, що, написавши 10 нових пісень, аудиторія побіжить купувати твої квитки за $400, як мінімум, не сама правильна модель, зважаючи на те, що тебе не було на горизонті цілих 5 років. Замість того, аби знизити ціну квитка і дати можливість послухати хіти від тієї ж ностальгічної Jenny from the Block, вона вирішила скасувати гастролі, зсилаючись на бажання відновити родинні зв'язки. Аудиторія, звісно, хоче від Дженніфер Лопес чогось більшого, аніж просто 10 нових треків і тур 30 містами. Часто глядачі хочуть просто заскучати, дізнатися, як там поживає наш якась улюблена селебріті, як вона виглядає. Але про Дженніфер Лопес ми все знаємо. Вона часто у інфопросторі, особливо на фоні скандалів із Беном Аффлеком. Саме тому гучний камбек Дженніфер Лопес не відбувся. Про Дженніфер Лопес як про співачку, а не про кіноактрису чи бізнес-леді уже встигли призабути. Ось звідки ростуть ноги у цитати «Цікавість туру була не дуже високою». Як варіант, можливо, Дженніфер Лопес потрібно було з її амбіціями просто взяти майданчики поменше, тому що я вірю, що у неї є багато фанатів, які б з радістю сходили, поностальгували, послухали кращі хіти, послухали нові пісні, підтягнулися б, можливо, ті, хто любить еру 2000-х, наприклад. Але зірка вирішила вчинити інакше, випустити фільм, потім фільм про фільм. Вона виставила ціну за тур на свій концерт на рівні концерту Тейлор Свіфт, а це зараз абсолютно не корелюється. Вона подумала, що спрацює фішка із величні хіти, але вона не спрацювала. І тепер, на жаль, Дженніфер Лопес на фоні всього не знає, як зберегти це розбите корито. Інсайдери стверджують, що це остання спроба Дженніфер і Бена відновити свої стосунки. Парочка останніх апдейтів відносно пари Бенніфер. Пара воз'єдналася на вечірці з нагоди святкування випускного старшої дочки Бена Вайолет, як і їхній спільний вихід трошки більше 2 тижнів тому, це теж було заради дітей. На світлинах ви також можете побачити і маму Бена Аффлека. Кажуть, що після завершення святкування Бен відвіз маму і Дженніфер Лопес до будинку, який він орендує, але незабаром Дженніфер Лопес сама покинула маєток, поїхавши на своєму автомобілі. Також днями раніше виходила стаття із откровеннями інсайдера, Який говорить, що нібито Бен Аффлек і Дженніфер Лопес знаходяться на двох абсолютно різних сторонах. Фаза їхнього медового місяця закінчилася. Бен не згоден із способом життя Дженніфер і почувається втомленим шлюбом. В обох складна кар'єра, яка часто вимагає від них перебувати у різних містах. Дженніфер Лопес почала нарощувати свої робочі зобов'язання, готуватися до туру. Вона дуже зосереджена на роботі і перенапружується, розповів виданню «Інсайдер». Ніби в перші місяці, навіть роки їхньої другої спроби, Дженніфер змінювала свій графік, вона більше перебувала вдома, і тепер знову вона начебто почала багато працювати, і це дуже не подобалося Бену Аффлеку. Це підкреслило емоційну та фізичну дистанцію між ними. З часом Дженніфер і Бену стало все важче ефективно спілкуватися, і невеликі непорозуміння переросли у серйозні суперечки. Вони мають принципово різні підходи до конфлікту. Більше того, інсайдери стверджують, що у пари різні підходи до виховання дітей, у них різні підходи до фінансів, що згодом погіршило їхні сімейні проблеми. До речі, виявилося, що розбірки були не лише між Дженніфер Лопес та Беном, діти також стали ображатися на зіркову маму, яка рідко буває вдома, а її діти Макс та Емма вже підлітки, їм потрібна увага. Емма навіть написала першу книгу, незвичну для дитини, книгу молитов «Господи, допоможи мені». Жовта преса взагалі пише, що Бен Аффлек засмучений тим, що Емма, це донька Дженніфер Лопес, погано вплинула на його колись дочку Серафіну Роуз, яка стала, як і Емма, небінарною персоною, і назвав себе Фіном. Фін не єдиний, хто зараз намагається знайти свою індивідуальність і визначитися зі справжньою статтю, а свою доньку Дженніфер Лопес представила публіці на гала-вечорі Blue Diamond фонду Лос-Анджелеса Доджерс, де вони обидві виступали у червні 2022 року, і тоді Джей Ло представила їх як небінарну персону. Знову ж таки, це домисли від супротивників подібної повістки. Слідом за скасуванням гастролей були інсайдерські повідомлення про те, що Бен Аффлек не в захваті від напрямку кар'єри Дженніфер Лопес, він свариться навіть із її командою. Бен просто хоче кращого для неї та відчуває, що вона робить багато посередніх проєктів. На його думку, Лопес оточена людьми, які ухвалюють рішення за неї. Ось така драма розгорнулася навколо Дженніфер Лопес. З однієї сторони, мені її жаль, але з іншої здається, що всі її попередні кроки призвели до такого результату. Хочеться побажати Дженніфер Лопес виплутатися із такої непростої ситуації, знайти конекти з собою, можливо, звернутися за допомогою до спеціалістів, поглибитися в себе і, в першу чергу, поговорити чесно із Беном. Ну а я буду рада дізнатися ваші думки щодо істинних причин провалу гастролей, провалу туру Дженніфер Лопес, їхньої кризи в стосунках з Беном Аффлеком, який зараз не носить весільну обручку. Він якраз не надів обручку, коли нещодавно зустрічався зі своєю колишньою дружиною Дженніфер Гарнер під час їхнього спільного відвідування баскетбольного матчу їхнього сина Семюеля разом із донькою Вайолет. Забула сказати, що Бен також не підтримав Дженніфер Лопес на Met Gala 2024, який пройшов на початку травня, Бен Аффлек не зміг, хоча Лопес цього року була почесною співголовою модного заходу. Західні журналісти навіть помітили, що Дженніфер Лопес нещодавно лайкнула пост у соціальних мережах про сімейні стосунки і тривожні сигнали розладу. Друзі, як ви вважаєте, що саме криється в основі причин проблемного характеру Дженніфер Лопес? Чи вдасться Дженніфер Лопес відродити кохання з Беном Аффлеком і чи вдасться Дженніфер Лопес відродити свою співочу кар'єру? Пишіть, будь ласка, свої думки в коментарях, чекаю з нетерпінням. Друзі, як ви думаєте, чи вдасться їм відродити своє кохання, чи вдасться Дженніфер Лопес? Друзі, на сьогодні це все. Я вдячна вам, що ви були зі мною. Мені надзвичайно приємно. Звісно ж, нагадую вам про підтримку наших найсміливіших титанів, хлопців та дівчат, які знаходяться у лавах ЗСУ, які захищають, боронять кордони нашої країни і з кожним днем наближають нашу перемогу. Я вас дуже прошу підтримувати лише перевірені збори, не забувати донатити. Кожна гривня має значення, це надзвичайно важливо. Все одно збори діють, вони допомагають нам наблизити нашу перемогу. І, звісно, не можу не нагадати вам і прошу вас підтримувати на локальному рівні бездомних чотирьохлапих друзів. Знайдіть, будь ласка, притулок або конкретну тваринку, якій ви хочете допомагати гривнею, кормом, донатом, інформацією, розголосом в інтернеті. Ви зможете як мінімум врятувати одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Ну що ж, на сьогодні це все. Я вдячна вам, що ви були зі мною. Скоро буде нове відео, я буду на вас у ньому чекати. До зустрічі, друзі! Bye-bye! Бережіть себе та рідних.